В яких країнах прям життя найкраще в Європі?
Мені здається, це суб'єктивно.
Ну, є ж всякі виміри, там, щастя населення, задоволеність жизни, життям і взагалі там показники, як люди там наскільки гарно живуть, і там завжди лідують якісь скандинавські країни. А у них що за релігія?
Вони протестанти.
От, цікаво. Тобто якось воно теж мечиться. Ну так от паралельно, понимаєте, такий. Це, значить, Ісус а, і капіталізм з Ісусом, отак, от, отак от.
Капіталізм. У шведів теж був досить такий бурний капіталізм. В п'ятдесятих роках існувало п'ятдесят міжнародних корпорацій зі штаб-квартирою в Швеції, які заснували шведи.
Угу.
Але ну, в шістдесятих шведи почали будувати правильний комунізм, і наразі залишилась там тільки Ikea і Volvo.
Угу. Угу. Люди часто вважають, що в Швеції діє соціалізм, в Швеції є багаті люди, і в Швеції є соціалізм. Але ці два явища ніколи не були поруч. Коли там збудували соціалізм правильний, то негайно пішло щастя і багатство. А, і от вони якраз в шістдесятих почали будувати соціалізм, добудувалися до того, що звалили туди всі, що Ikea, наприклад, звалила з Швеції, коли стався соціалізм. І вон...
Вона вже не шведська?
Вона вже шведська, але після того, як вони скасували там свої прям дуже потужні соціалістичні норми, вона туди повернулася.
А.
Але от в той момент, коли вони прям збудували потужний соціалізм, всі звалили зі Швеції, і тоді шведи схопилися за голову і, ну, вирішили, що треба щось скасовувати. І насправді наразі в Швеції не такий вже сильний соціалізм, як був ну, колись. І особливо, можливо, зараз знову відбувається відкат, але якщо брати там якісь двохтисячні роки, початок. Але в Норвегії все йде якраз, вони намагаються повторити успіхи Швеції <laughs> шістдесятих років. Звідти тікають великі підприємства, звідти тікають оці всі мільйонери, мільярдери.
У них є нафта, вони можуть її качати нескінченно.
Е, можуть, якщо буде кому. А, бо качати нафту не так вже й просто. Е, оці всі надра, які лежать в землі, а тим більше, коли лежать в дні моря, десь там глибоко, ну піди його, скопай.
Ну, що в Норвегії є проблема, от якщо взяти московитів, вони качають нафту і е, там витрачають гроші на багатство і на величие.
Угу.
Е, так як в Норвегії протестанти, в них не прийнято е, викидати гроші в величие, і при цьому в них і так нормальний рівень життя, і виходить, що їм особливо нема куди ці гроші витрачати. Якщо їх просто роздавати людям, це буде качати інфляцію, буде качати ціни. Норвежський господар не може витратити гроші на багатство і величие, тому що в них це не прийнято і він програє вибори.
Окей.
При цьому, якщо, якщо ці гроші нафтові роздавати людям, це буде качати інфляцію, і просто будуть рости ціни, і ти скільки ти грошей не роздаш, якість життя не зміниться.
Угу. Угу.
Не дивлячись, що вони їх не друкують, вони ці гроші прямо отримують. Але якщо ти просто людям роздаєш, це все одно знецінює все.
Ну так.
І у норвегів, у норвежського госпідара є реальна проблема, що робити з цими нафтовими грошами, вони просто не знають, куди їх витрачати.
Ну, наскільки мені відомо, вони складають десь там на якісь рахунки. Вони ж там наче видають а, людям частину від е, продажі цих видобутих е, нафтових е, крон, але вони не дають людям на руки, вони йдуть на якісь там рахунки, які люди можуть там теоретично засунути в якісь свої окремі проекти.
Угу. Ну, от щось намагаються.
Ладно, давай не будемо заглиблюватись в Норвегію, там дуже цікавий кейс окремий.
Давай. Що, окрема доповідь?
Ну, там прямо у них, зараз у них же ж дуже цікаво розганяється, саме те, що прямо на наших очах звідти тікають усі е, спритні ділки і переселяються в Швейцарію.
А якщо ви хочете, щоб ми зробили окреме відео про Норвегію чи розказали детальніше про скандинавські країни, скажіть нам про це в коментарях.